Дотягуєш на мітку?
Та-та.
З нами ще один тип. Ага, ще над нами досі. Тільки не впав. Не бачу, на жаль. <laughs> Ой, як я її розумію. Пам'ятаю, ми з Андрюхою сперечались, хто буде цей годувати. А потім, пам'ятаю, ми сиділи, грали, і якраз ловили такий таймінг, типу, грали до ночі. Ловили такий таймінг, що якраз малий тоді їв, я його годувала, при цьому грала в Valorant. <laughs> І він засинав у мене на ручках, потім я його переставляла або просто переставляла. Бо він такий прокидався сонний, щоб поїсти чисто. Бувало посеред гри, то я і грала, і цей. Коротше, прикольно. У мене ще фотографії в інстаграмі були, де я його годую і граю. <laughs> Отак якось. Це коли він вже перейшов на один раз вночі. Їв один раз. Супер PUBG, мама. <laughs> Привіт, Костян. Дякую. І тобі. Як твій моральний стан, Костянчик? Так, ну що?
Погнали. Правда, я без голівоньки.
Let's fucking go.
Let's fucking go. Оп, є голівонька.
Так, мені якось все затихло. Трошки підкручу. Годину тому прокинувся. О, непогано ти спиш. <laughs> Набрався сил. Ось нікого не бачу.
Зараз секунду, я тебе підкручу трошки.
Мяу. Мяу.
А ну ще раз.
Мяу. Мяу.
Хто м'явкає?
Мяу. Так нормально?
Угу.
Це просто перевірка звуку дефолтна.
А.
Переді мною десь. Прямо переді мною, зараз дам мітку. Або тут. Ага, моя мітка. Щойно виглядав там, де на сходи підніматися. Обережно.
Там ніби як натяк двоє бі. Тут віконечко пікав. Молік гріє.
Угу.
Нокнув сходи. Є щось кинути?
Так, хаєшечку Блі.
Він закрив двері.
Сілінки на хаєшку.
Будь тут, я зараз їх вижену.
Давай. Ой.
Воу!
Доїла.
Oh, no!
Oh, no.
Oh, no, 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 no. Дякую, що робите кліпчики. Дякую, дякую. Брати коряк чи не брати, кажіть чат. Бачите, як я вас слухаю? Ви тільки не мовчіть. Меребазук. <laughs> Привіт, Чугайстер. Обов'язково. Так, ну ще точно хтось є. Як мінімум на гуртожитках. Мені ще подобається, коли спавняться тіпи в таких будиночках.
Угу. Або коли вони там сидять все життя.
Ну так.
Заспавнився і живе. Не може собі цей місце знайти.
Жив. Угу. Мараха така.
Бачу, бачу, бачу. Отут третій поверх. Отут.
Угу. А були.
І він мене побачив. Ну, ми в сейві від нього, я залізу всередину. Можливо, він буде пушити.
Та, пушать. Правіше бачу, за автомобілем.
Ну, він десь через дорогу сидить, я думаю, чекає ще один нок.
Чекай, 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 не виходь.
Да, прибігає. Тут.
Блін, smoke херово кинула.
На жовтій за парканом.
Відстрілюєш? Я біжу. Готую йому хаєшку.
Блять.
В спині.
А от ті будиночки, про які ти говорила.
Та не можу, бляха, його голову зловити.
Він досі там ти муті.
Не можу його голову зловити.
Я гріха йому.
Нам щось кинули.
Це позаду.
Угу. Тупо не можу влучити, блін, в нього.
Є таке в мене теж.
Дуже некомфортно з парканом. Що ті позаду роблять?
Можливо, пушить, але ніби ні.
Це має бути хороша хаєшка. Та курва. Він мене замахав.
Є таке. Почекай разом. Nice.
Все, нехай його тип біжить.
А він через дорогу досі грає?
ХЗ. Позаду, походу, його тип. Ні, то другий. Ні, не другий.
Добре.
Той самий. Дружбан. Ну реально, стоїть там за тим парканом, не пушить нічого, просто сидить, блін, пердить. Скільки можна? Його тип, виходить, взагалі в іншому місці грав. Або обійшов, хоча я сумніваюся, що обійшов.
Привіт всім, хто приєднався. 6 тисяч годин награно. Аж. А чому вчиш, тут компенсатор валяється?
Блін. Хотів, щоб це був сюрприз.
Угу. Що, вичухуємо зону?
Та, погнали.
Маловато п'ятірок. Буду на сьоме грати. Та такий собі в мене скіл насправді. Я могла і краще грати. Мені треба перед грою розігруватися десь годину спреїти просто. Типу, щоб роздуплитись. Тому таке. Секундочку. А, в нього тут теж шолом битий. Ясно. Погнали. Лісімо, дякую. Але то бринза всюди, ні? <laughs> Я вчора до лаваша її брала, сьогодні зранку і ще <laughs> бринза до всього просто підходить максимально.
Це така жесть, вбивалка.
Бринзева. Паста з овочами від Андрія. Сюди, блін. Я вам не цей. Хто?
Смачного.
Він уже втік, передам. Дякую, чат.
Смачного, смачного.
Тупояку, привіт. Тор, привіт. А я то Артурку з ким не здоровалась? Привіт, привіт.
Смачного.
Дякую. І вам. У мене ще є солона карамель від Маслотому. Угу. Дякую, Сімону. Дякую всім. Ну, М24 у мене тут не валялось, тому я взяла каряк, але взагалі колись мені більше з каряком подобалось. Зараз М24, тому що в мене є скінчик прикольний. Тому. <clears throat>
Це така жесть, вбивалка.
Дякую, дякую. Дякую, Дубка.
А, то тачка твоя газує?
Угу. Класно, правда?
Угу. Дякую, дякую.
Так, а ну чекни, чи міст там не закривають з тої сторони. Бо там по глайдеру ніби хтось тулить. Так, це зараз глайдер по нас тулить.
Угу. Я поки нікого не бачу. Не можу дотягнути, підняти вверх зброю.
Є таке, да. Зараз, по ідеї, можна. А, це вже інші по нас тулять. Зрозік.
Нормально, лише ми на цій мапі існуємо, та.
Угу.
Ном-ном.
Я думаю, десь тут перед нами зараз будуть.
Угу. Я готова битись. Байк є тут. Точно не спам.
Це може бути під нами кемп, типа, розчекали і запушили.
Угу. О, вони прям нижче.
О, чуєш?
Нижче прям.
І глайдер в нашу сторону летить.
На горі, походу.
Перед нами, во, мітка.
Перед нами, господи. І правіше, правіше був.
Угу. Дам хаю вперед.
Я flash дала.
Ну, я на релоді. Він, по ідеї, під камінь вже мав забігти.
Мав би там.
Але не забіг.
Nice. Під нами, під нами. В кемпі смоки були.
В кемпі?
А, ресують. Бляха, як не побачив. Забіг лівий будинок.
Окей.
Один.
Ну, він реснув кінта, він не є один.
Угу, просто до інфу. <laughs>
Глайдер зараз на нас буде вертатись, треба з глайдером пофайтитись.
Ну, я, коротше, спустилась під кемп, у мене поки немає нічого, щоб кинути, я поки послухаю.
А, окей. Подивлюсь там.
Все, є. Походу, в нього дроп.
Maybe.
Так, зачекай мене, будь ласка.
Та, в нього зброя з дропа П-90.
Він всередині? У мене є флешка, він всередині?
Я вже била його.
А, ти вбила його?
Та-та-та.
Ніфіга собі.
Він уже dead. Inside, outside і вообще всюди. Собі так файно лутаю, сподіваюсь.
Блін, я щось не розумію, як ті кулі летять.
Не хочу брати третій рюкзак, чат, хочу від зони оце от штучку взяти. Зараз відчуваю, що мені вже пише хтось. А, до речі, може це магазин закинути. І взагалі комп'єнс. Отак.
Там над нами УАЗик розвалений їде.
А, і ще калім треба взяти. Чач. We need a collimator.
І швидше за все, це не глайдер стріляв. Ні, глайдер полетів.
Думаєш?
Так, глайдер полетів далеко. Це інші типи над нами. Йдемо зустрінемо?
Та-та-та, прочитай, прочитай, прочитай. Я зараз таке просто в грі.
Бо вони потім закриють нас.
Of course, пішли.
Поки вони файтяться.
Смоки не взяла ці бляха. Ладно.
Це дальній камінь від нас. Тут хаєшка зривалась.
Угу.
О, гроза моя.
Прям навалюють.
От тут за деревом.
Бачу.
Ліг за тачкою.
Пушим? Ясно.
Бив його.
Так, а від кого він ховався? З якою стороною він файтився? Нижче десь?
Я думаю, десь 80. Чуєш, де стріляє оце з ними?
О, тут типа бігають.
Во, на горі, от мітка тут сидить.
Угу. За каменем що там лише?
І за деревом тут грає один. По них працюють. Нас справа можуть вийти, нас треба право подивитися, де наша тачка стоїть.
Та-та-та, так само, як. Угу. О. Ці типи позаду.
Ось тут на горці файтяться, типу.
Угу.
Боже, мені там вже новий трек який зробили, я не знаю. Дурдом.
Угу. Ти знову читав реп?
Тачка.
Тачка під нас?
Тачка і через кем, походу, буде їхати на нас, тато. Я йду зустрічати.
Сюди.
Я не навмисно.
Смачного.
Вони приїхали на ту сторону, там, де fight, зараз на жовтій.
А, ну якраз все, супер, да, хай б'ються.
Привіт, Інфініті. Дякую.
Я ще чекну все-таки спину, щоб нам не вийшли з того кемпа.
Угу. Ну, подивлюсь, що там за fight. Вони прямо під горою.
Ну вони там зараз закусяться.
Та вже.
Ну, все, можемо почекати, коли вони будуть йти, і закриємо їх.
Чекай, бо не бачу, вони будуть дроп лутати, там дроп їм падає. Фу. Два тіпа. Бурт зараз на дроп іти.
Дивися, чел сидить, лутає на камені.
Все, він мене побачив. Забий, відходжу до тебе.
Ці на дропах твої нас побачили?
Так, ну вони ще дроп не лутають. Але дивились на нього.
Ролік. На жовтій є один пуля.
Угу.
Можемо підігнати нашу бричку трохи в зону.
Угу. Санчо.
Чую. Бачу, отут він повзає, походу, на жовті.
Та-та-та.
Там ловчика немає.
Відходить. Відійшов в ЛГ далі.
Справа від мене на камінь біжить. Дивись, будь ласка, камінь.
Дивлюсь.
Один.
І лівий ще, лівий ще. Лівий, дивись, моя мітка. Вони що, не тімейти? Спускається вниз. А можуть в спину зараз зайдуть.
Чекай, я сейвлю. Чую, чую його, поживи, поживи. 2 секунди. Все, йду на нього.
Він прям лівіше взяв.
Я чую його.
Все, нема.
Nice.
Ці в спину зараз зайдуть.
По мені тулили з 115. Оцей один чувачок, про якого я казав на жовтій мітці.
Угу. Це вже ззаду.
Так.
Я засейвилась.
190. Це по тобі, да?
Угу.
Він, блядь, він не в зоні, барана, що він робить?
Дякую.
Він полочку покрутить, походу. Та, він нашу тачку забирає.
Тачку взяв.
Та, поїхав вниз, добре.
Дякую, дякую, дякую.
Мені би набоїв п'ятих є там, типа?
Блін, хз, подивись.
Є, все є. Nice.
Броню заразу збили.
Це я.
Гов сюди, в нас ще тут трупік є.
А хаєшки якісь смоки.
Лутати можна. Ну, я взяв. А вот трупік, дивись, залутай його. На жовтій трупік.
Чекай.
Хаєшка на мені.
Ще знайшла хаєшки. Ладно, беру вже цей рюкзак до біса це.
А я знайшов грузу.
Вау. Ти лише знайшов, давно вже пора була.
Ну, вибачте.
Думаю, ліворуч від нас точно хтось грає.
Та, тому я йду праворуч, на тих, що файтились.
А там не open?
Open, але треба вбити їх. Кашарік, він один вбивав, можливо, він один грає соло. Тут грає, жовто.
Бачу.
Двоє. Один нок. Все, віддай, віддай, в зону. Він не підніме. Нас, щоб зараз зверху нас не закрили зліва, нас це 25 треба дивитися їх.
Угу. Може, підніме.
Та де? Шоста фаза, 5 секунд. Бачу перед нами, отут камінь. Переді мною двоє.
Пожити, пожити, пожити. Я ще й той рюкзак скидала, блін, дурна.
Отут камінь і далі жовта.
Почула, почула.
Добре? Все, ластовий там жовта, далі, трохи далі. Почекай, я похиляюся і вб'ємо його.
Я теж. Теж хиляюсь, нам зараз цей тип в спину прийде.
Та яка спина? Це ж перед нами. Ти нокнула третього, і це вже четвертий ластовий.
А! Так почекай. А той вмер?
Отут за каменем має бути. Ну ти ж тільки що на кого вбила?
Зі своїм типом?
Тут на камені ти вбила в себе, да?
Ну, та, я маю на увазі за того соло, типа.
Ну і другий на жовті. Та, по ідеї, та. Я не знаю, блядь.
Прикол. Я щось не побачила.
А прикинь, якщо ні.
<laughs> Та ні, це ж виходить.
То ти отут під собою прям вбила чи на жовті вбивала?
Я під собою, та на жовті залишився ще тип. ФК грає, я йому кину хаєшку.
Ну, він по ловчикам міг крутанути вліво.
Пікає, пікає. Він пікає прямо там наша мітка, ліворуч камінь.
Ну він не має зони так, як і ми. Тільки в нього ловчик є в зону пройти, а в нас ні. Я перебігаю під другий камінь. Подивись, будь ласка.
Я його не бачу звідси.
Він справа, справа, я пробіг, nice, все, йому пизда.
Мені подобається такий настрій.
Він пробігає вправо, вправо пробігає.
Угу.
Дуже справа.
Жити.
Битий, нормально битий.
Забіг за камінь.
Я без армора.
Ой, за дерево. Даю flash.
Не зафлешила його. Ти пушиш?
Та. Все.
Nice.
Погиб.
Да, топ-1. Підняти.